Всім привіт! Ви на каналі Santa Babara. І сьогодні це вже сьомий випуск новин, тому ми переходимо до нього. Починаємо. В пару до Неймара Аль-Хіляль підписав форварда з Фулхема. Олександр, Олександр Митрович продовжить кар'єру в Саудівській Аравії. Саудівський клуб Аль-Хіляль офіційно оголосив про підписання двадцятивосьмирічного сербського форварда Олександра Мітровича з англійського Фулгема. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять шостого року, як повідомляє Фабріціо Романо. Сума трансферу становить близько п'ятдесят мільйонів євро. Митрович виступав за Фулхем із січня дві тисячі вісімнадцятого року у сезоні двадцять два двадцять три забив п'ятнадцять м'ячів, віддав чотири асисти у двадцяти восьми матчах. Аль-Хіляль із Аль-Ріада тренує португалець Жорже Жезус. Цього літа клуб підписав француза Каліду Кулібалі, португальця Рубена Невеша, сер-, серба Сергія Мілінковича-Савіча, бразильців Малкома та Неймара, марокканського голкіпера Ясіна Буну. Який Кепа? Лунін номер один. Фани Реала хочуть бачити українця основним голкіпером. Ви, думаю, вже бачили, якщо ви дивились мій перший випуск на цьому каналі, то там я про це вже говорив. Але тут знову. М- бо мадридська команда обіграла Альмерію з рахунком три один. Тільки один гол пропустив українець. Він вийшов у стартовому складі вершкових і відстояв на воротах весь поєдинок, незважаючи на пропущений гол на третій хвилині. Українець показав якісну гру та отримав оцінку від WhoScored сім, сім кома шістдесят вісім балів. Так багато з пропущеним голом. Це взагалі, я не знаю. Уболівальники Реала залишалися задоволені виступами Луніна. Багато фанів хочуть бачити саме Андрія у воротах своєї улюбленої команди, а не Кепу Аррісабалагу, якого нещодавно підписав королівський клуб із Челсі. Галатасарай орендував Зієша. Марокканський півзахисник проведе сезон в Туреччині. Марокканський півзахисник Челсі Хакім Зієш продовжить кар'єру в турецькому Галатасараї. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Галатасарай матиме право на викуп футболіста, щоправда, якщо викуп буде, то він буде безплатним, як і сама оренда. За сезон Зієш заробить в турецькому клубі більше трьох з половиною мільйонів євро. Нагадаємо, що дві попередні спроби Зієш покинути Челсі були невдалими через провалені медогляди. Спершу взимку не вдалося перейти в П С Ж, а цього трансферного вікна через проблеми зі здоров'ям зірвався трансфер в Саудівську Аравію. В Аль-Наср, точніше. Салах став кращим за Джерарда.
Нападник випередив легенду Ліверпуля. Єгиптян уже, Єгиптянин уже в топ п'ять голеадорів мерсисайдців. Нападник Ліверпуля Мохамед Салах став автором голу в матчі другого туру чемпіонату Англії проти Борнмута. Українського захисника Іллі Забарного Салах на тридцять шостій хвилині гри не реалізував пенальті, але вчасно зіграв на добиванні. Цей гол став для Мохамеда Салаха сто вісімдесят сьомим у формі Ліверпуля. Він випередив колишнього капітана червоних Стівена Джерарда, у якого рахун-, на рахунку сто вісімдесят шість голів. Топ п'ять бомбардирів історії Ліверпуля. Це п'яте місце, на якому сам, сам Салах розташований, сто вісімдесят сім голів, триста шість матчів. Біллі Лідл, двісті двадцять вісім голів, п'ятсот тридцять чотири матчі. Гордон Джоксон, Джо, Гот, Годшон, Гот, Годжсон, двісті сорок один гол, триста сімдесят сім матчів. Друге місце Роджер Гант, двісті вісімдесят шість голів, чотириста двадцять, чотириста дев'яносто два матчі. І найкращий бомбардир за всю історію Ліверпуля – це Іан Раш, як не дивно. триста сорок шість голів у шістсот шістдесяти матчах. Конкурент Зінченка поки залишається в Арсеналі. Нуну Тавареш не перейде в Ноттінгем Форест. Трансфер двадцятитрьохрічного лівого захисника Арсенала Нуну Тавареша в Тоттенхем. Ой, Ноттінгем, Ноттінгем скасовується, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Поки що португалець залишиться в Арсеналі, але він вже розглядає варіанти з іншими клубами. Скоріше за все, Нуну покине пушкарів до закриття трансферного вікна. Арсенал підписав португальця влітку двадцять першого року, заплативши Бенфіці вісім мільйонів євро. Зараз Трансфермаркет оцінює вартість гравця в шістнадцять мільйонів євро. В новому сезоні Нуну Тавареш грав за Марсель на правах річної оренди. За провансальський клуб провів тридцять дев'ять матчів, забивши в них шість голів. двадцятого серпня відбудеться матч другого туру Ла Ліги між клубами Жирона та Хетафе. Поєдинок пройде на арені міського стадіону Монтіліві у Жироні. Час початку зустрічі двадцята нуль нуль за Києвом. Відеотрансляцію матчу можна буде переглянути на Мегого. Але його перенесли на вісім... Але він пройде вісімнадцятій тридцять через те, що дехто написав, що в двадцятій нуль нуль.
А насправді вісімнадцятій тридцять. Мов бо, бо багато в інтернеті неправду пишуть. Жирона. Клуб проводить другий сезон поспіль у Ла Лізі. Вже друга спроба колективу, пов'язаного з Манчестер Сіті, закріпитися в цьому дивізіоні. Дебют дозволив жиронинцям потриматися кілька років, але загалом тоді вони не вразили. А ось минула темпорада була практично тріумфальною. Щоправда, з важливим застереженням, піднявшись лише через сито плей-офф, підопічні Мічела Санчеса практично останнього до останнього виборювали вихід у Єврокубки. Щоправда, тоді фінішували на десятій позиції, але навряд чи хтось чекав більшого від новачка. Наразі вийшло непогано стартувати. Вирвали, хай і не по грі з нічия проти Реал Сосьєдада на виїзді спрацювала нова для клубу, але звична зі збірної України зв'язка Циганков, так давно, так вдало підписаний в січні, простяг м'яч і вирізує передачу, яку замкнув Довбик, що дебютує, привівши один один у Сан-Себастьяні. Хетафе. Кіль... Команда кілька років тому під керівництвом Пепа Бордаласа змогла транзитом пройти із Сегунди до Ліги Європи, а ще й вийшовши там у плей-офф. Вирішивши двадцять першого року, що проект пройшов свій пік, цей фахівець його покинув. Але у вирішальний момент по ходу минулої темпоради повернувся, щоб виграти боротьбу за виживання. І це вийшло, щоправда, набравши сорок два очки, ще на два більше, ніж Вальядолід, що вилетів. Новий чемпіонат розпочали, підписавши Чоко Лосаду у напад та Даніел Футазу у ворота. Але перший противник був, мабуть, максимально складний – Барселона. Нехай в Мадриді і непростий. Бій закінчився ну, з рахунком нуль нуль, але сил втратили масу. Статистика особих зустрічей. Минулого сезону сторони обмінялися видовищними перемогами на своїх полях. Букмекерські контори вважають лідером Жирону. Вона грає вдома. Чекаємо, що Циганков та Довбик з компанією виграють.
Вест Хем Челсі. Поєдинок відбудеться двадцятого серпня о вісімнадцятій тридцять за Києвом. двадцятого серпня на Лондон Стедіум пройде матч другого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Вест Хем зустрінеться з Челсі. Старт поєдинку заплановано на сімнадцять нуль нуль за київським часом. І знову інтернет. Інтернет. Десь пишуть, що вісімнадцята тридцять, а десь пишуть, що сімнадцята нуль нуль. Не розумію, чому, де, навіщо. Це зовсім різний час. Але я думаю, що в сімнадцять нуль нуль. Вест Хем. Команда за Девіда Моєса видала кілька непоганих років. Спочатку двічі поспіль вдавалося пробиватися до Єврокубків, причому це сприймалося навіть як у певному сенсі невдачею, адже молотобійці доволі несподівано, але реально претендували на четверте лігочемпіонівське місце. Минулий сезон приніс помітний спад в А П Л, і шотландець навіть у свій час опинявся під загрозою вильоту. Але в результаті вдалося стабілізувати ситуацію на фінішній прямій і, головне, виграли трофей, причому міжнародний. Англійці перемогли в Лізі конференцій, щоправда, капітана Райса вже не могли більше утримувати, та й непотрібні особливо Скамакка, Влашич та Масуаку поповнили бюджет. На валізах у серпні та Пакету, який зацікавив Пепа Гвардіолу та Манчестер Сіті, на вхід прийшов тільки Едсон Альварес, але з Борнмутом мексиканець не виходив. І лише спостерігав, як його нові партнери згаяли наприкінці матчу з вишеньками, перемогу пропустивши на вісімдесят другій хвилині. Челсі. Клуб залишався серед лідерів активності на трансферному ринку, але після провального минулого сезону було зроблено певні висновки. І наголос було зроблено на розвантаження відомості. відомості. Так, гравці, як Фофана, Кулібалі в результаті пішли після року перебування в Лондоні, явно були вже особливо потрібні Менді, Обамеянг, Пулішич. Але при цьому Ковачич, Маунт, Маунт, Хаверц пішли зміцнювати конкурентів, а з відходом вільним агентом Аспілікети втратила капітана і оплот оборони.
Ні, є ні новачки, але тобто Роберт Санчес стоятиме краще, ніж земляк Кепа, що пішов у мадридський Реал. Нкунку потенційно сильний, та й Кайседо теж добрий. Нехай, може, й не коштує сто п'ятнадцять мільйонів, але придбання Дісасі, Ніколаса Джексона та Уго Шукву вже виглядає ризикованою інвестицією, а Анджело Габріель, що коштували п'ятнадцять мільйонів, уже відправили в оренду. Новий менеджер Почеттіно дебютував із Ліверпулем в минулому турі А П Л. В обох попередніх сезонах Вест Хем брав очки із сусідом-грандом. Наприкінці двадцять першого року болотобійці взагалі виграли, а в лютому закінчили внічию. Букмекерські контори вірять у Челсі, але він ще сирий і у цьому шансі, у цьому шанси господарів. Ставимо на тотал менше двох з половиною голів. Ну а ви були на каналі Santa Babara. Всім bye-bye.